Цього року приватне акціонерне товариство «Росава» святкуватиме 40 років виробництва першої білоцерківської шини. Напередодні ювілею 1 жовтня, в День ветеранів, адміністрація і профспілка підприємства за підтримки почесного президента «Росави», народного депутата України Руслана Зозулі влаштували для ветеранів-шинників екскурсію на виробничі дільниці та запросили на святкові урочистості. Шинники, ветерани виробництва, які стояли у витоків підприємства, творили історію «Росави», зустріли тут колишніх колег та старих друзів. Побували у цехах, у яких колись працювали, та мали нагоду побачити модернізоване сучасне обладнання. А урочиста частина розпочалася у Палаці культури «Росава», де відбувся святковий концерт за участю артистів Київського обласного академічного музично-драматичного театру та творчих колективів Палацу культури «Росава». Привітав шинників почесний президент ПрАТ «Росава», народний депутат України Руслан Зозуля, який пообіцяв, що відтепер подібні зустрічі стануть традиційними.
Вы, молодые, энергичные, приехали сюда, начали строить. Начали строить не только завод, вы строили будущее, будущее страны, будущее Белой Церкви. И как результат, Белая Церковь с маленького уездного города стала большим, сильным, интересным городом. Мы продолжаем те традиции, которые вы создали эти традиции. Завод, где работают люди, где продолжают создавать шину, самую лучшую в Украине, в странах СНГ и во всем мире. Вы заложили основу культуры, интеллекта на нашем заводе. И знаете, я являюсь тем человеком, который, знаете, должен продолжить эту историю. Должен продолжить историю, начатую со времени Митрофанова. И задача сейчас Росавы выстоять, устоять и остаться лидером. От всего сердца преклонить перед вами, людьми, которые создали будущее сегодняшней Росавы, преклонить перед вами вот колено.
Про сторінки історії становлення заводу, випуск першої шини нагадали присутнім ветерани виробництва. Не могли цього дня забути і про першого керівника славнозвісного заводу Михайла Митрофанова. Руслан Зозуля очолив делегацію, яка поклала квіти до барельєфу Михайла Тимофійовича, вшанувавши його світлу пам'ять. По завершенню урочистостей присутні ветерани отримали подарунки та були запрошені на святковий фуршет.
Все очень довольны, все очень счастливы, все надеются на то, что эта традиция, о которой говорил почетный президент приватного підприємства «Росава» Руслан Петрович Зозуля, вот, что эти традиции будут постоянно, они будут поддерживаться. От всей души хочу пожелать творческих успехов. Ему опять же стать народным депутатом. Я думаю, это будет поддержит его весь коллектив шинникам и обязательно поддержит. И вместе нам всем стремиться к тому, чтобы Росава процветала, и мы вместе с ним.